У четвер, сімнадцятого липня, Верховна Рада України проголосувала за переформатування Кабінету міністрів. Найголовнішою зміною є те, що замість Дениса Шмигаля, який обіймав посаду понад п'ять років, очільницею виконавчої гілки влади стала Юлія Свириденко, яка раніше очолювала Міністерство економіки та була першою віце-прем'єр-міністеркою. Президент Володимир Зеленський, виступаючи в парламенті, зазначив, що новий уряд має провести аудит всіх домовленостей з партнерами по обороні та всіх програм стійкості.
Я вдячний Юлії Свириденко. Дякую вам, Юлія. За ефективну роботу програм підтримки українського виробництва та українських, українських підприємництва. Цей досвід роботи Юлії заради нашої української стійкості та нашого економічного зростання має бути продовжений та масштабований як ключове завдання українського уряду. Розраховую на те, що програма урядових кроків буде представлена якнайшвидше та буде виконуватись в щоденному режимі. Кожен день має приносити Україні результат. Сили оборони та безпеки України будуть надалі отримувати увесь необхідний ресурс для захисту нашої держави, для захисту наших людей. Ми посилимо переговорний напрямок для справедливого завершення війни та гарантування реальної безпеки для України. Буде продовжена цифровізація всіх процесів та державних сервісів. Я очікую від уряду більш конкретного наповнення політики героїв, програм підтримки ветеранів, також сімей українських воїнів. Очікую від уряду впорядкування та значно більш реалістичного підходу до соціальної політики в Україні. І також вже готуємо разом з урядовцями, разом, разом з нашими дипломатами, разом з ер ен бе о новий рівень оборонної співпраці з ключовими партнерами. Україна буде серед топових глобальних донорів безпеки та виробників зброї. З метою повної та оперативної реалізації цих наших завдань я вніс за пропозицією депутатської фракції, яка має права коаліції депутатських фракцій у Верховній Раді України, подання про призначення Верховної Ради України Юлії Свириденко на посаду Прем'єр-міністра України. Прошу підтримати це подання. Також я прошу підтримати і відповідні кандидатури інших членів уряду України, які будуть внесені за поданням Прем'єр-міністра України, та кандидатури міністра закордонних справ України і міністра оборони України. Дякую всім, хто з нами, хто з Україною. Дякую всім, хто працює заради нашої держави і людей. Слава Україні! Дякую. Дякую.
Окрім кадрових змін, реформування Кабміну відобразилося і на суттєвому скороченні кількості міністерств. Принагідно зазначимо, що тридцятидев'ятирічна Юлія Свириденко стала другою жінкою на посаді прем'єр-міністра за часів незалежної України після Юлії Тимошенко.